шістнадцятирічного Миколу Костюка із Лісної Слобідки, що на Коломийщині, госпіталізували в обласну лікарню вчора. Змія вкусила його за ногу. Стан хлопця був важкий, тому вчора він перебував у реанімації, а сьогодні його перевели у хірургічне відділення. Микола розповідає, що змія його вкусила біля дому.
Я робив сіно, і вона, я йшов, йшов, вона мене так якби вкусила за ногу.
Так.
Таке, таке відчуття, так якби бджола вкусила, став на неї.
А потім?
Потім я сі пообзирав, воно полізло, і я бігом побіг додому.
Микола розповідає, що сьогодні почувається значно краще, ніж вчора, та в хлопця досі набрякла нога. В це ж відділення з реанімації перевели ще одного шістнадцятирічного хлопця, якого вчора теж вкусила змія за ногу. Зараз стан обидвох пацієнтів середньої важкості, розповідає лікарка-хірург Людмила Завійська.
Набряки зменшуються, але ще утримуються на стопах. Ну, проводиться далі дезінтоксикаційна терапія, протинабрякова.
Досі в реанімації залишається дванадцятирічна дівчинка із Кривого Рогу, яка відпочивала на Прикарпатті. Вона у важкому стані, розповідає лікар Олег Курташ. Через те, що дитину змія вкусила за руку, перебіг захворювання важчий, каже лікар. Він припускає, що такий стан дівчинки можливий і через те, що змія випустила більшу кількість отрути, ніж у випадку двох хлопців, стан здоров'я яких вже покращився.
Там укус в праву ручку, праву китицю, і той набряк, почервоніння, скажімо, місцеві прояви укусу швидко прогресують.
Антизміїних сироваток в обласній дитячій лікарні зараз немає, розповідає генеральний директор медзакладу Тарас Мельник. Та каже, якщо людина вчасно звертається до лікаря, то цієї антиотрути не потрібно.
Медикаментами ми повністю забезпечені, всі діти, всім забезпечені. Ми готові до цього, тому що липень-серпень – це укуси змії, отруєння, травми. Ну, звичайно, так, щоб по троє дітей одночасно поступало, це перший раз, але до десяти укусів в рік у нас є.
Тарас Мельник каже, незважаючи на відсутність сироватки, всіх пацієнтів, яких госпіталізовували через укуси змії, вдалося врятувати. Діана Коржук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.